Всім привіт! Що ви там? Судячи з кількості переглядів останнього відео, виключити світло нам русні не вийшло. Звісно, було б набагато краще, якби Росія взагалі перестала існувати, але це поки що в процесі, і ЗСУ працюють над цим, тож обов'язково підтримуйте наших воїнів за посиланням в описі. І це і по можливості заплатіть за світло. Бо наші енергетики – це теж справжні титани і супергерої, які 24/7 працюють над тим, щоб ми з вами не замерзли взимку, як того хочуть росіяни, і мали змогу тут в інтернетиках обговорювати новини зі світу технологій. Так що давайте не витрачати цінні кіловати і швиденько до них перейдемо. Наталка звітує. Ну що, хлопці та дівчата, перемога! Єврочиновники все ж таки дотисли Apple, і в iPhone буде USB-C. І це вже не чутки, а офіційна заява купертинівців. На конференції WSJ Tech Live Apple директор з маркетингу Грег Джосівек заявив, що компанії доведеться дотримуватись нових правил ЄС, і вони будуть змушені перейти на стандартний роз'єм в iPhone. І так само вимушені. Чувачок незадоволений тим, що компанію змушують відмовитись від лайтнингу. Типу, ми, може б, і самі перейшли, але тоді, коли були б до цього готові, отак, з примусу. Неприкольно. І взагалі, колись нам казали, що треба перейти на мікро-USB, хто в результаті виявився правий? Плюс Грег вважає, що різка зміна інтерфейсу на першому етапі призведе до великої кількості електронних відходів. І це доволі дивна позиція, враховуючи, що залишиться ну дуже дохіра iPhone з лайтнингом, яких вони навиготовляли за останніх 12 років. Так що аксесуари з цим роз'ємом будуть актуальні мінімум років 5-7. І їх явно не доведеться утилізувати, як, наприклад, свого часу було з аксесуарами під 30 пін. Плюс на цю ситуацію можна подивитись з іншого боку. Навпаки, перехід iPhone на універсальний роз'єм дозволить виробникам перестати фігачити по дві версії кожного товару і тим самим зменшити відходи, за які так переживають Apple. Ну, хоча всі, звісно, розуміють, що справа тут не в відходах, а в доходах на ліцензування. Коли саме Apple перейде на USB-C, Джосівак не уточнив. Але за інформацією Bloomberg, це станеться вже наступного року і не тільки для Pro-лінійки, а взагалі для всіх iPhone. Вольове рішення, зважаючи на те, що згідно вимог ЄС, Apple могли випустити ще одне покоління з Lightning, хоча б частково. Але ні. І виходить, що вони не планують продавати USB-C як фішку, хоча вона й може нею стати. Якщо люди побігли міняти iPhone через іншу форму дірки, то ті iPhone, що дозволять відмовитись від двох типів кабелів, взагалі Розхватають. І, до речі, тут Тім Кук заявив, що Apple не очікували настільки високий попит на iPhone 14 Pro, і компанія з ним не справляється. Наразі Apple намагається знайти альтернативних виробників, необхідних саме для прошки деталей, і збільшити виробництво. А поки вони вирішують питаннячка, термін очікування на топові iPhone в США майже такий, як і на старті – від 3 до 4 тижнів. А в нас он першу партію завезли і все, більш немає. Людям, виявляється, небагато треба, не перестаю дивуватись. Нова дірка! Тримайте мої 60 гривень. Прикиньте, що буде, коли Apple, наприклад, випустить iPhone взагалі без кнопок. Хоча чого уявляти, в 2023-му побачимо. Мінг-Чі Куо повідомляє, що кількість вібраційних механізмів Taptic Engine в 15 Pro і Ultra збільшиться до 3, і вони будуть використовуватись саме для емуляції фізичного натискання на кнопки. На що воно Apple? По-перше, нова фішка, хоч якась. По-друге, менше механіки, менше отворів, кращий вологозахист. Ну і взагалі ще один крок до iPhone взагалі без портів, який колись абсолютно точно буде. А ще, скоріше за все, ультраверсія буде не зі сталі, а з титану. Воно, судячи з очей, може і не так красиво, як сталь, але, мабуть, вага 15 Ultra виходить настільки єбаністична, що Apple вимушені підшукувати легкіші матеріали. І ще плюс одна фішечка, куди ж без цього, як і інший об'єктив основної камери. В ультрі він буде не на 7, а на 8 лінз. Чим це краще? Ну бо 8 більше, ніж 7. Що за питання? Біткоїну цього тижня 14 років, з чим його і вітаю. Звісно, в нього зараз не найкращі часи, але він точно виріс швидше, ніж навіть чужі діти. А капіталізація ринку крипти наразі складає десь близько трильйона доларів. І цей факт доводить, що крипта – це не кріпово. І криптобіржа EXMO.com теж вважає саме так, і що скоро крипта буде в гаманці у кожного. І щоб це довести, зібрали цікаві новини крипторинку. Американський Walmart відчув попит на розрахунки криптовалютами, бо все більше клієнтів прагнуть платити криптою за фізичні продукти. І це спонукало їх почати розробку плану впровадження криптотранзакцій. Поки вони там лише планують, в нас торгові мережі вже приймають понад 50 монет для оплати. А за крипту можна купити як гаджети, так і навіть хліб. І я не про NFT картинку хліба, а про фізичний батон. Є тут в чаті криптологи? Напишіть, будь ласка, в коментах, що вам тут вдалося купити за цифрові монети без обміну. Бразилія вирішила форсувати масову адаптацію крипти. І вже в лютому 2023 року в 24 тисячах банкоматів по країні з'явиться стейблкоін USDT, aka цифровий бакс. Саме він є однією з найбільш популярних криптовалют у регіоні. І бразильці майже кожен місяць проводять понад 7 тисяч транзакцій з USDT загальною сумою майже в 1,5 мільярди доларів. Ну що тут скажеш? Топ?
Але впевнена, після війни і врегулювання ринку і в нас таке буде. Поки русня погрожує усіх заморозити майбутньої зими, на ринку крипти ця сама криптозима триває вже з початку року. За цей час біткоін скотився з 47 тисяч на початку січня до 20 тисяч 700 на момент зйомки. Чому саме на момент? Ну, бо, можливо, саме в той час, коли ви дивитесь цей ролик, біточок відростив крила, бо насправді прогнози трейдерів і експертів по крипті доволі оптимістичні. І самому біткоїну пророкують 270 тисяч за монету вже у 2030 році. Може, саме час прикупити і собі трохи? Якщо в твоєму гаманці ще немає жодної віртуальної монети, заходь на EXMO.com, купуй свою першу крипту і переконайся, що це не страшно. Ілон Маск купив твіттер. А значить, ядерного апокаліпсису не буде. Нагадаю, саме страх Третьої світової зупинив його від придбання соцмережі в травні-червні, так що тепер все ок, не переживайте. Мабуть, Путін йому персонально пообіцяв. Ну або адвокати пояснили, що судовий позов Твіттера щодо скасування майже підписаної угоди – це для нього персонально гірше за ядерку. Коротше, як би там не було, а 44 мільярди вже потихеньку відправляються колишнім власникам та інвесторам Твіттера. А Ілон розгулює в офісі соцмережі з раковиною, обігруючи фразу «Let that sink in», яку буквально можна перевести як «обміркуй те, що відбувається». І там реально є що обмірковувати як нам, так і співробітникам Твіттера. Маск миттєво звільнив майже усю модерацію Твіттера і керівництво, а головну бабу по цензурі взагалі на ефірі у Джо Рогана. А потім попросив програмістів роздрукувати на 30 сторінках код, який вони написали за останні 60 днів, і принести особисто йому, щоб він і якісь чуваки з Тесли могли на нього подивитись. І ні, не думайте, що Маск – це обраний, який навчився бачити замість коду програми. Він просто хотів оцінити по кількості листків та їх наявності. За його переконаннями, Твіттер дуже неефективний, на одного програміста 10 управляючих. І він хотів в цьому пересвідчитись. І, можливо, Маск навіть правий в своїх судженнях, ну бо скільки Твіттер намагався народити банальну кнопку редагування, але методи якісь <clears throat> совкові. Ось так вважає, що людина геній філантроп, а потім виявляється, що в ньому весь цей час сидів червоний директор заводу. Невідомо, що там Маск побачив на листочках, але тут же заявив, що не буде звільняти 75% співробітників, як планував до придбання. Він звільнить всього 50%. Оце так прийшов новий власник, мда. Але що нам до проблем американських айтішників? Не пропадуть. Але є і інша проблема. Придбання Твіттера може вплинути і на наші з вами долі, бо Маск вирішив повністю змінити політику модерації та відмінити пожиттєві бани. І знаєте, кого він розбанив першочергово? Ні на українських волонтерів, яких видалили за публікацію номерів карток, а ось яких там Конспірологів та англомовний проруснявий скам. Просто як приклад, з кібертюрми випустили доволі популярного чорта, який першим же твітом наригав щось із серії «Бучі не було», це інсценування українських військових. Саме за ці висери його забанили ще восени, а тепер він на волі. Як написав сам Маск, пташка на свободі. І так, політика модерації в Твіттері була не ідеальною, але в цілому вона працювала і дозволяла фільтрувати контент і банити відвертих дебілів. Більше так не буде. І враховуючи, що Твіттер – це найвпливовіша соцмережа в США, для нас в цьому точно нічого хорошого не буде, особливо перед виборами в Конгрес. Йшли навіть розмови про відновлення аккаунта Трампа, але він відмовився. Хоча це ж Трамп завтра передумає. Маск подає все під соусом полярності думок і тотальної свободи, але поки щось вона працює доволі вибірково і з чіткою направленістю. Але є в мене таке відчуття, що саме завдяки Твіттеру Ілончик втратить залишки своєї репутації, а трохи згодом його затягають по судам та на допити в Сенат. Пам'ятаєте, як Марко з обличчям робота виправдовувався? От і Маску скоро доведеться. Причому, судячи з усього, в набагато більших об'ємах. Може, заодно і за зв'язок з руснею пояснить. А, і можете забувати мем, ця мережа досі безкоштовна, бо це вже не так. Маск швиденько вирішив монетизувати пташку по-чорному і наказав до 7 листопада збільшити вартість підписки Твіттеру Blue з 5 до 20 баксів, а також зробити її обов'язковою для верифікованих акаунтів з галочкою. Хочу, щоб усі продовжували бачити, яка ти особлива сніжинка, плати 20 баксів, а то після 90 днів втратиш верифікацію. А новим зірочкам доведеться платити одразу. Прямо уявляю, як актори, президенти і політики в'яжуть свої карточки до Твіттера, щоб сплатити Ілончику 20 баксів за галочку. Такий от податок на відомість від генія філантропа. ЦО. Добре, що в мене так руки не дійшли верифікуватись, бо манала я цьому додику гроші платити. Хоча, блін, я ж Starlink замовила, все одно доведеться. Клята русня, все через вас. От як не крути, а щось цієї осені у Apple ну максимально очікувані і якісь навіть трохи банальні анонси. Там підкрутили, тут підправили, ну і всьо. Виділяється хіба що 14 Pro, але скоріш на рівні емоцій, ніж об'єктивно. То може хоча б макбуки здивують хоча б продуктивністю? Ніт. За інформацією редактора Bloomberg Марка Гурмана, Apple вирішили не оновлювати маки в цьому році і покажуть девайси на M2 лише в березні. Тож думайте, чи брати MacBook Pro для роботи або чекати на новини, думайте, беріть. Бо не знаю, як у вас, а в мене зараз горизонт планування максимум на день. І то все часто йде по пизді через блекаути та тривоги. Он нещодавно 1,5 години чекала на Макдрайві, так і не поїла. З іншого боку, краще зараз не похавати в маці, коли зручно, ніж до кінця життя жерти і точка. DJI готують спрощену версію Mavic 3 з назвою Classic.
І це просто офігенна новинка як для наших хлопців на передку, так і для людей, які збирають гроші на дрони. Бо Classic буде коштувати аж на 500 баксів дешевше, а єдиною його відмінністю від звичайної версії стане відсутність модуля з зумом 10х. Для розвідки штука, звичайно, не зайва, а от воги на голови русні можна скидати і без зуму. Тим більше, що це доволі ризиковано, і саме на таких вильотах дрони частіше всього і втрачаються. Тепер буде не така бідна. Коротше, життя чмобіка буде коштувати дешевше, і це не може не радувати. Дякуємо, DJI. CD Projekt Red розпочала роботу над ремейком першого Відьмака на Unreal Engine 5. По факту на нас чекає нова гра з іншим рушієм, іншою рольовою системою та бойовкою. Єдине, що залишиться, як і було, сюжет. І це логічно, бо зі всієї трилогії саме в першу частину зараз грати трохи боляче. І якщо себе не перебороти, то так і не узнаєш, чого все почалося. Ну або не згадаєш, бо я колись проходила, але за 15 років підзабула. І єдине, що мене вкурвлює в цій історії, це те, що CD Projekt Red навалює на себе все більше і більше проєктів, до кінця не розібравшись з тими, що в них вже є. Так-так, кіберпанчик, це про тебе. Та не виконавши власні обіцянки. Де до біса мій witcher з RTX? Я вже більше року хочу перепройти гру і все ніяк не засяду через очікування на оновленої версії. Це що виходить? Підрядити русню була не дуже добра ідея. Розумію, сама в таке вляпалась, але скажіть, як є, не можемо, не випустимо. Пітерці поцупили код. Ок, не проблема, піду грати з неофіційними модами. Я так сиджу, на щось чекаю, а на що хезе. І, до речі, щодо очікувань. От вам як Відьмак від Netflix. Мені доволі посередньо і найкраще, що там є, це Генрі Кавіл в ролі Геральта. І тут така справа, починаючи з четвертого сезону, його вже не буде. Ну, тобто, <laughs> вау, Netflix, немає слів. Геніальне рішення, аплодую стоячи. Замінять на Хемсворта, а Кавіл піде грати Супермена в кінах DC. Така от рокіровочка, поміняла Супермена на брата Тора в ролі Відьмака. І це, можливо, не найгірша заміна, Кріс доволі харизматичний тип, але якщо не впорається, я б на місці Netflix спробувала додати в серіал ще щось хороше. Наприклад, сюжет. Хоча ні, це вже якось надто складно, вистачить і просто популярного актора. От вам же вистачає просто мене для того, щоб дивитись на найсвіжіші новини. І це приємно. Хоча не так приємно, як коли ви донатите на ЗСУ, тож ви знаєте, як доставити мені задоволення, тицяйте пальцем там внизу. Якщо вам сподобалась музика, яку ви чуєте в моїх відео, там же внизу можна знайти посилання на мій телеграм-канал Музкультура, куди я все і викладаю. І ще одна приємна для мене новина, я нарешті підключила функцію спонсорства. Тож, якщо у вас виникне бажання підтримати цей канал, можете оформити платну підписку. І на цьому все, до зустрічі через тиждень.